Сьогодні історичний день. Я записалась на колоноскопію і гастроскопію. Зараз біжу на Укрпошту, потім на Розетку. Маю відправити посилки. Боже, кіт. Маю відправити посилки з одежею людям і скупитись.
Я в дурдомі. Хочеться на ручки поплакати. Значить, з останніх новин. А, оці всі історії про те, що з якогось там, коротше, середини, середина вересня дуже важкий вересень. Дуже важкий період. Ви зрозуміли, так? М, Значить, останній тиждень я реально в дурдомі. Наприклад, давайте візьмемо сьогоднішній день. Я встала зранку, здала в лікарні аналізи, тому що я готуюсь до однієї процедури. Прийшла додому, вирішила прибрати, включила прання. В моменті прання вибиває світло. Я розумію, що в половині квартири є світло, в половині квартири нема світла. Викликаю, е- викликаю аварійну службу, чекаю півдня, поки немає. Вже вечір, ближче вечора. Вже четверта година доходить, аварійної служби досі немає. Мого чоловіка болить спина, купила йому купу уколів. Сьогодні будемо колотись. Окей, зараз я чекаю, знову ж таки, аварійну службу, але о п'ятій годині я повинна, хто зараз в темі, той зрозуміє, хто не в темі, зайдіть в Google і загугліть. В п'ятій годині я маю прийняти це. Бо я таки тільки що сказала, що йду завтра на деякі процедури. На деякі процедури. Жахливі. А, і вже після п'ятої години я чисто, напевно, фізично не зможу відкрити дверей. Ну ладно, ми це опускаємо. Сьогодні я теж мала йти на День Ангела. Не пішла, бо чекаю аварійну службу. Це сьогоднішній день взяти. А, також сьогодні, знову ж таки, це тягнеться з вчорашнього дня, але сьогодні продовження. Вчора е, я, хто не знає, хто не в темі, я займаюся продажем речей. І е, працювати з чоловіками і з підлітками – це, напевно, найгірше, що може бути. Sorry, ну так є. О, тільки що всіх забичила. Ну, не зі всіма, ясне діло, просто з звичайними там, з жінками е, найлегше, так? Будь-якого віку, окрім там до сімнадцяти, найлегше. З чоловіками і з людьми до сімнадцяти років важко. Не зі всіма. Але це той випадок, коли людина робить замовлення, щось собі придумав, щось не до кінця зрозумів, наробив кіпішу. В результаті сьогодні... Коротше, це дуже важко пояснити, але це, ця історія тягнулася два дні з перерахуванням грошей, з оплатою за товар. І сьогодні це, дякувати Богу, вирішилось, але знову ж таки, мені на це треба було купу часу потратити. Я потратила, все вирішила, закрила питання. Сьогодні непонятно який день кончений, завтра в мене день, е, день Пам'ятаємо, як хто не знає, що це, загуглили. Я вже боюсь завтра туди їхати, бо в мене таке відчуття, що щось буде не по плану, але їду, бо записано. М-м, далі. Моя мама м- зараз... Це мамина історія, тому я не хочу її розкривати, але мама зараз проходить лікування. Останні дні в моєї мами дуже поганий стан. Так, ну, не дуже там дуже-дуже поганий стан, але такий він незвичний стан. Тому я вже останніх там днів чотири в такому теж стресі від цього. І таке відчуття, що цьому нема кінця. Пожалілася. Знаєте, мені треба виговоритись комусь. І, можливо, стане мені трохи легше. Зараз я чим займаюсь? Чим я займаюся зараз? А, читала інструкцію по прийому препарату. Їсти мені вже не можна сьогодні. Тільки поснідала і з'їла на обід зефір, і все. А, в п'ятій годині почну тільки пити. Можливо, дочекаюся аварійну службу. Можливо. Зараз в кімнатах, де є світло, не пам'ятаю, я сказала, що в половині квартирі є світло, в половині квартирі нема світла, там, де є світло. Е, ні, хотіла сказати, спробую попилососити, але не буду навантажувати вже ту лінію. Не буду <laughs> пилососити, іду помию посуд на кухні, бо котел працює, бо в кухні є світло, це вже плюс. А, і таки в мене є надія, що десь за хвилин тридцять, півгодинки, сорок хвилин, до години часу приїде таки та аварійна служба. Чекайте, котра година? Ну, п'ятнадцять тридцять чотири, точний час, п'ятнадцять тридцять чотири. Сподіваюся, що до години часу хтось таки приїде. Отако, отако. І це все припадає просто сьогодні в нас середа. І от з неділі, неділя, понеділок, вівторок, середа відбувається якийсь тотальний треш. Бух. Скажіть, що не тільки в мене так все. Насправді нічого такого немає. Це я розказую, розумієте, от зараз, коли я кажу, нічого такого немає, я зараз розказую свою, свою історію, де я беру участь. А в моїй сім'ї зараз просто трендець, ну, в родині, скажімо так, не в сім'ї. Оце кажу, чоловіка спина болить, мама погано почувається, моя тітка, її поклали в лікарню. Коротше, замкнуте коло. Сьогодні середа, завтра їду на процедуру. В п'ятницю я домовилася, що я беру похресницю чоловіка до нас на ночівлю, бо вона дуже просилася. І я така кажу, окей, давай з п'ятниці на суботу. Тепер же я собі думаю, що я правильно зробила, тому що треш якийсь робиться на, наш, на, на нашому домі. <laughs> Мені хочеться покричати. От напишіть мені, будь ласка, що зараз всіх якась така, ну, ну щось таке незрозуміле. Ну, ну, ну все якось, знаєте, через одне місце. А, я забула саме основне, ну, не саме основне. Ем, машина поламалась в нашій сім'ї, ем, чоловік в шоці, машина стоїть під домом, чоловік має якось працювати. Скільки це буде коштувати, фіг поймеш, тому що тільки сьогодні, напевно, щось буде зрозуміло, плюс-мінус точно. Я ж думаю, що то ж вчора ще сталося? Вчора машина зламалась. Так, машина зламалась, світла нема, прелість, прелість, прелість. Завтра їду е, в лікарню. Е, не знаю, чи будуть мені проводити процедуру під седацією, чи не під седацією. Ще лиш би мені алергія не бахнула, якщо буде седацією. Коротше, я на десять хвилин вам не говорила. Бо я алергетик, до речі.
Ну, якщо так станеться, то я не... Ні, тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу. Не станеться. Все буде добре. Як бачите, світло в мене є. Значить, що? Значить, майстер був, все зробив. п'ять хвилин роботи було. Він все зробив чотненько. Світло є, розетки працюють. Я навіть, до речі, тільки що прибігла, збігала. Максиму сьогодні віра, надія, любові, Максимової бабусі День Ангела. Точніше, вдвох бабусь. Але одна живе близько біля нас, інша живе далі від нас. І я побігла, принаймні до тої, що живе ближче до нас. Привітала її з Днем Ангела, купила їй цукерочки смачні. І що? Прибігла додому і зараз готую все для прийому Easy Clean. До цього кадрика ви вже подивилися, для чого Easy Clean? Ви все зрозуміли? Зараз буду починати. Я вже, до речі, годину просрочила, але по, по м- способу застосування в інструкції я все роблю правильно. Так як мені сказала медсестра, я, типу, на годину швидше мала пити чомусь. Але я так розумію, що я можу зробити десять-дванадцять годин між двома цими баночками різниці. Тому так, в принципі, і вкладаюсь. Отак. Бо мені не зовсім не підходило так, як писало так по часу. Коротше, сподіваюся, буде ок. Купила навіть лимон, щоб якщо щось заїдати. Любі гості, дорога родина, починаємо. Я це, напевно, частинку пришвидшу, бо це, напевно, буде не, не швидко. Тому я її пришвидшу дуже. Ознайомлююсь ще раз зі всім. Відкриваю баночки. Зараз я зафіксую час, коли я це почну. Дивлюся, чи баночки не пронумеровані. Вроді ні. Ідентичні. Ні. Ну. І в інструкції я не бачила, щоб щось таке було. До речі, зараз я вернусь, бо йду за інструкцією. Ще й ні. Так. Коротше, <laughs> вроді окей, вроді я все зрозуміла. Так що починаємо. Відкрити пляшку недоступно для відкриття дітьми, натиснувши на кришку та повернувши її проти годинникової стрілки. Беремо. Ну, боже, не вмію відкрити банку. Нюхнем? Ну, з Богом. Коротше, получилась ось така жижа. До речі, пише отак. <laughs> Тут є триста двадцять чотири міліграми, так? Мілілітра. Чекайте, скільки? Не, не понімаю. А, сто сімдесят шість. Коротше, майже двісті. Тепер сюди, правильно? Я все правильно роблю, чекайте, бо кіт. Вилити вміст однієї пляшки в лікарський, лікарського засобу в стаканчик з мірною лінією, додати воду до лікарського засобу, доки рівень не досягне мірної лінії на стаканчику. Мірна лінія на стаканчику, вам її не видно, вона ось тут. Я її бачу. <laughs> Тому беремо водичку. Ой, як це страшно, народ! Таке роблю щось страшне. Наливаю.
О. Ніжна лінія. Усьо. Все, прям ідеально. Так, мішаємо водичку. Що ті капельки всі сюди. Ой, ще себе облила. Все. Воняє, ну не воняє, ну дуже приємно, до речі, пахне, надзвичайно приємно. Ну таке. Е, так. Розмішаємо, напевно, так? Да? Не знаю. Таке не пише, але я розмішаю. І будемо пити. Зараз. Будемо пити. Так, що я маю ще зробити? Ви уявляєте, я випила першу склянку і думала, що я вам пояснюю, розказую, що я роблю. Я навіть не знаю, скільки часу я знімала. Я зараз гляну. One sec. Sorry, народ, чесно, випила першу склянку без того, щоб вам знімати. Все вам розказувала. Я не знаю, чому виключилось відео, я не звернула увагу. Я випила оцей. Коротше, що я, я розказувала вам там. <laughs> Повторюсь. Випила першу склянку, майже цілу. Е, поділюся на три рази. Почала приймати в вісімнадцять одинадцять, зараз запишу, і я повинна прийняти це в годину, в півгодини годину. Тобто в мене є з вісімнадцять одинадцять до дев'ятнадцять одинадцять час, коли я можу прийняти оце все. Попробую прийняти так хвилинки сорок, ну за хвилин сорок. Зараз прийняла через двадцять хвилин і потім ще раз. Що скажу, чи це можливо випити? Однозначно, да. Чи воно жахливо таке, що прям не можна ковтнути? Я розумію, що в кожного свої рецептори, і для когось це просто кошмар. Для мене це терпимо. Е, я знищила перший кусочок лимону, другий перейшла до нього теж. Забрала собі в ложечку на, без цього, без м'якоті, видавляла і запивала, тому що, ну, бредотненько. В чому вся огида? Воно дуже солодке. От все, що просто, воно дуже і дуже солодке. Ем, воно має такий смак, схожий на вишню. Мені казали, що воно з смаком вишні. Я не можу чітко сказати, що воно точно має смак вишні, але воно схоже на таку солодку, сильно солодку вишню. В кінці я відчуваю гірчинку, не до кінця розумію, чи це воно таке, чи це м, від лимонного соку. Наступну склянку включу, буду вже тоді відслідкую, щоб ви були зі мною, коли я буду випивати. І подивлюсь, ну, попробую без лимону, спробую, чи воно гірке в кінці, щоб з вами поділитись. Дуже солодке, дуже солодке, дуже солодке, від того дуже гидке. Чи можна його випити? Однозначно так. Ну, для мене однозначно так. Чи пробувала я щось в своєму житті гірше? Скажу чесно, ентеросгель для мене в рази гірше. От ентеросгель, наприклад, <laughs> я не можу з'їсти, якщо мені, наприклад, там казали дві столові ложки за один раз з'їсти ентеросгель, я ніколи не з'їдала. Чесно, одну, максимум півтори, я не могла в себе втиснути дві ложки ентеросгелю. Для мене ентеросгель гірше, ніж оце. Оце я, напевно, прикрию чимось, бо мій кіт може це попити. Чимось треба його накрити або високо поставити. Через двадцять хвилин вернусь, будемо пити другий стакан. Я знов на зв'язку, двадцять хвилин пройшло. Я собі все, до речі, записую. Знаєте що? Скажу чесно, пройшло двадцять хвилин і почуваюся так, я розумію тепер. <laughs> Пити його не так погано, як оцей період після нього. Тому що зараз в животі починається буря емоцій, а отут, отут хочеться Не знаю, як друга зайде. Перша зайшла нормально, я скажу. Друга, ой, чесно, розумію людей. Не буду більше казати про те, що дуже легко йде. Перший стакан зайшов окей. Зараз відчуваю запах, і мені вже так підходить, знаєте. Будьте здорові. Я показала, що я спробую без лимона, не спробую. Боюсь ризикувати, бо може бути недобре мені. Тому я видавила чайну ложечку лимона. П'ю. Жах. Ще лимон. Ой, дуже солодко, дуже. Дуже солодко. Лимон. Лимон. Sorry за звук. Другий стакан важче. Лишилася отака балябулька. Через двадцять хвилин зустрінемося. Тусічки, конфетусічки, я знову на тому самому місці. Ох. Третій. От, коротше, приблизно це йде, от, щоб ви собі розуміли, на три таких стаканчики. От таких. <laughs> Оця. От так. Я тепер її помию, відмірюю таких два стакани, це буде літ-, літра. Так. І зараз, ладно, з часом, давайте ми третій подужаємо. Ой, все з лимончиком. Не хочу без лимона, бо дуже солодко, чесно. Не найгірше, що було в житті, але дуже солодко. Ой, ой, чуть не то зробила. В молодості, коли вживала алкоголь, приблизно була така сама схема. Спочатку ми випивали смачні, я смачніше, потім те, що не дуже, і потім знову запивала цим. Чесно, зараз випити на вечір не така проблема. От як завтра зранку пити? Це вже інше питаннячко. А якось так. Во. Усе. Чекаємо. А, що я тепер роблю? М. Я не розумію. От зараз я випила там. І потім я маю випити з вісімнадцяти... Ага, окей.
Ще літру водички маю випити. Зараз я ще раз двадцять хвилин почну пити, значить. Два стаканчика відмірюю. Ну, спочатку один стаканчик відмірюю. Туди накапати маю, коротше, на літр води, на таких два стаканчики. Значить, я візьму два стаканчики зразу. Я, до речі, червонію, боюсь, щоб то не була алергія. На таких два стаканчика я маю накрапати двадцять п'ять-тридцять крапельок еспумізанчику і випити. Ось так. Це і зроблю. Не знаю, показувати вам, не показувати, але коли почну пити, напевно, що включусь. Просто водичку. Все. Ну, до речі, все. Оцей жахливий Easy Clean, перша порція випита. Я не бекала, нічого такого. Чекаємо результату. Е, от, пустенька. І друга порція на завтрашній ранок. Чекаю анестезіолога, вже все червоне від страху. Дуже страшно.
Так. Ні, нічого не казала, я у куртці сижу.
Добрий ранок. Сьогодні вже наступний день після колоноскопії. Я так, зараз до вас виходжу на дві хвильки, бо це буде влог присвячений виключно колоноскопії, <laughs> нічому іншому. Поділюсь враженнями. Значить так, мені, я поспілкувалася з анестезіологом, вирішили таке робити під седацією. Зробили все під седацією. Почуваюся окей, нічого мене не боліло, ну трохи, типу, таке дискомфорт відчувається всередині. От, видалили мені поліп. Був в мене поліп, за заключенням, невеликий, до п'яти міліметрів точно, мені здається, сказав лікар три міліметри. Сказав, що на вигляд він доброякісний, але відправили його на гістологію. І результат буде через три тижні. Через три тижні буде результат, треба буде прийти його забрати. Я вам вже, вже оце все, я вам змонтую і опублікую вже, коли буде повністю з висновком. <laughs> Ознайомлюсь з висновком. Так, е, чи варто це робити? Однозначно так. Однозначно так. Е, чи були пов'язані мої болі з цим поліпом? Дуже навряд чи. Ну, я рада, що за результатом е, колоноскопії, гастроскопії в мене виявлено поліп і рефлюкс, здається. Так, якийсь там, не пам'ятаю, як правильно, рефлюкс. Це в шлунку. За гастроскопією у мене рефлюкс, а по колоноскопії в мене був поліп, його видалили і відправили на гістологію. Коротше, все зрозуміло вам пояснила, так? Зайняло це трохи довговато, тому що я була записана на першу годину.
А покликали мене десь, коротше, друга, півтретя аж на колоноскопію, і плюс колоноскопія. Ми, коротше, звільнилися годинка п'ята вже повністю. Була я з бабусею, і дуже добре, бо після седації я почувала себе так, <laughs> приторможено трохи. Нічого не вдавалося так сильно познімати, поясню чому. По-перше, я так почала боятися, коли переступила порог, поріг лікарні, ви собі просто не уявляєте. Але все окей, коротше, все нормально. Все нормально. Я це пережила, тому всі, хто мають якісь скарги, будь ласка, обов'язково проходьте таку процедуру, тому що це потрібно, це такий метод діагностики, і ми нікуди від нього не дінемось. Я знаю, що по протоколах всі люди після певного віку, після сорока п'яти років чи після скількох, повинні проходити цю процедуру раз хоча б в п'ять років, якщо нічого не було знайдено. Вже за результатами гістології мені будуть, ну, показано, як часто мені це треба буде робити. Перевіряти, чи немає нових поліпів, бо кожен поліп, він несе за собою наслідки в майбутньому, тому це треба все видаляти. Що я ще хотіла сказати? А, е, завартували це все разом мені п'ять тисяч гривень. З седацією п'ять тисяч гривень. Вважаю, це п'ять? Ну так. Дві з половиною колоноскопія, півтори тисячі гастроскопія і тисячу наркоз. Така історія. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, я все вам відповім. До речі, з всього я робила під седацію, так, повторюсь, зі всього процесу найнеприємніше це була підготовка. І це дуже терпимо. Ви бачили, ви були по факту зі мною присутні на наступний день. Я зробила, ну, тобто в, за день до колоноскопії ввечері я випила цю таку байду рідини, так, спеціальний. На наступний ранок, вчора перед колоноскопією, я повторила рівно ту саму процедуру, <laughs> сходила, вибачте, далі в туалет, без будь-яких проблем. <laughs> Все. У мене дуже добра якість підготовки, тобто я випила все, що мала випити, бо це можливо випити. Ну, завдяки лимону це взагалі можливо випити в більшому літражу. Так, воно неприємно, але це нормально, нормально, спокійно можна випити. Під седацію вам колять укольчик, і ви взагалі все заснули, поспали, проснулись, все зроблено. Можна робити без седації. Знаю, що купа людей робить без седації. Так, це не дуже приємно, але знову ж таки, це все терпимо, терпимо. Ой, так що, коротше, якось так. Добренько. Ще вийду на зв'язок через три тижні, коли буде е, результат біопсії.
У мене все без змін. Знову йду відправляти посилочку. І що хотіла сказати. Е, сьогодні була в Львові, забрала біопсію, результати біопсії. І за результатами біопсії поліп, який був мені видалено, він доброякісний. І видалений він вчасно, але він з високою ймовірністю міг, якби його не видалити, міг з часом стати злоякісним. І я, з однієї сторони, дуже радію, що він доброякісний, все окей, вчасно було його видалено, але з іншої трошки так страшнувато. Не знаю, я, напевно, ближчим часом е- десь запишусь до гастроентеролога, щоб проконсультуватися, розуміти, коли мені треба наступний раз пройти таке, таке обстеження, тому що Я так розумію, що якщо, ну, виявлений поліп в моєму такому не дуже е, дорослому, ну як дорослому, але не ранньому віці для поліпів, він знайдений, видалений, не зовсім ідеальний там. Ну, ідеальний зараз, так, але в майбутньому міг бути не добрим, то я розумію, що я маю це проходити частіше, ніж... Хоча, може, ні, може, в моєму віці, мені двадцять шість повних, може, я помиляюсь. Ну, тому от, щоб не робити лишніх рухів або, навпаки, не пропустити щось, я краще сходжу до лікаря, проконсультуюсь стосовно того і буду знати. А висновок який? Закликаю вас всіх проходити обстеження, турбує вас щось чи не турбує. Це супер важливо. Вартість мого обстеження обійшлась в чотири тисячі гривень, але я знаю тепер, що в мене всередині і в шлунку, і в кишківнику, і можу спокійно жити. Тому не те, що закликаю всіх проходити колоноскопію, гастроскопію. Ні, вам треба ясно звертатись до лікаря, лікаря, якщо вам це потрібно, то вам призначать. Але просто закликаю вчасно звертатись до лікарів. Якщо щось турбує, або, наприклад, просто ви з якихось причин не обстежувались багато років, виділіть той тиждень, запишіться до терапевта, розкажіть, що хочете отримати в результаті. Він призначить вам обстеження якісь початкові, якщо ви не робили, якщо ви жінка, наприклад, і роками нічого не обстежували, вам там ясно призначать загальний аналіз крові, сечі, можливо, там на цукор аналіз, У З Д черевної порожнини, У З Д щитовидної залози, гінекологічне обстеження. Ну, це такий просто початок з початків. Якщо все там буде, господи, мене тут в качан впав, чи дерево, ой, чи дерево, чи яблуко. Коротше, якщо по тих всіх результатах все буде окей, то вас більше й не будуть нічого заставляти здавати. Так що звертайтесь вчасно до лікарів. Все, рука відвисає, йду, відправлю посилочку і додому відпочивати.